п'ятнадцята в Україні. Далі головні новини цього четверга. Я Микола Сорокваш. Доброго вам дня. В Антрациті, що на Луганщині, ополченці не припиняють бої з представниками козачих бандформувань. Не можуть вирішити, хто ж контролюватиме місто. В ер ен бе о закликали місцеве населення бути обережними і виходити на вулиці лише за необхідності. Тим часом на територіях, підконтрольних бойовикам, уже діє комендантська година. Контроль за її дотриманням здійснює угруповання «Оплот». Порушників карають роботами на блокпостах терористів.
Головне слідче управління Міністерства внутрішніх справ продовжує з'ясування обставин по справі щодо масових вбивств у Слов'янську. Зокрема, тільки з однієї могили було ексгумовано чотирнадцять тіл за ознаками захоронених у середині червня. Під час впізнання, зокрема, були виявлені тіла прихожан протестантської церкви, яких бойовики Гіркіна викрали та після катувань вбили за те, що люди допомагали українській армії. На окупованих бойовиками територіях ускладнюється криміногенна обстановка та збільшується кількість сутичок між різними формуваннями бойовиків у боротьбі за майно та владу.
Бойовики стріляють один в одного. На Донеччині вони знищили російську станцію перешкод разом з екіпажем. Ще одна російська станція пошкоджена внаслідок обстрілу. А на Луганщині групи місцевих бойовиків перестрілюються з мінометів. Знищено багато живої сили. Загони бойовиків самопроголошеної Де Ен Ер почали отримувати з Росії поношене зимове обмундирування. Триває завезення і боєприпасів. А в очікуванні чергового незаконного введення в Україну російської гуманітарки військові готуються до збільшення кількості обстрілів сил АТО. Російські війська не налаштовані виконувати мирні домовленості. За даними групи «Інформаційний опір», терористи не відводять важку техніку від лінії конфлікту, а лише перекидають її на інші ділянки, передусім в район Донецька та Авдіївки. Також затягують переговори з передачі полонених, особливо офіцерів.
Ситуація на сході України в основному залишається стабільною та контрольованою силами АТО. Українські підрозділи продовжують виконувати завдання в рамках плану антитерористичної операції, перебувають на раніше займаних позиціях. За звітній період неконтрольовані збройні формування обстріляли українські підрозділи в районі Щастя, Донецького аеропорту та поблизу Дебальцевого. Обстрілювали та штурмували позиції українських силовиків неподалік Никішина. Учасники АТО відповідали вогнем лише в разі здійснення атак на рубежі, блокпости та об'єкти, що знаходяться під їхньою охороною та обороною. В інших секторах відповідальності обстрілів не зафіксовано. Ситуація в районі Маріуполя повністю підконтрольна українським підрозділам. Нині сили АТО проводять підготовчі заходи в контексті реалізації Мінського меморандуму.
Він повернувся. Російський диверсант Бабай, він же Олександр Можаєв, повернувся на Донбас і вже встиг записати відеозвернення. У ньому терорист заявив, що знову буде звільняти Новоросію і похвалився, що нині вже має неабияке підкріплення.
Как я и говорил, я вернулся на Донбасс с подкреплением. И будем продолжать освобождать Новороссию от хунты и фашизма. Победа будет за нами.
Новоросія грітиметься російським газом. Про його поставку нібито домовився міністр держбезпеки терористичної Д Н Р Леонід Грановський у Москві. Він стверджує, переговори пройшли на найвищому рівні. Терористи у Білокам'яній запевнили, блакитне паливо Новоросії йтиме окремою віртуальною трубою. Вона заходить до Луганщини і виходить на Донеччині. Горе-міністр повідомив, ціну на російський газ для Д Н Р і Л Н Р не обговорювали. Про цю важливу подію ані офіційний Кремль, ані російські ЗМІ нічого не повідомляють. Військові презентували нову зимову форму для армії. Переконують, вона добре утеплена і витримає навіть люті морози. Офіційно на зимове обмундирування перейдуть із п'ятнадцятого жовтня, хоча армія його вже почала отримувати. Аби солдати добре перезимували, місцева влада надаватиме їм житло. Утім, у Міноборони визнають, багатьом бійцям, як і раніше, доведеться служити у польових умовах. Для таких є достатньо утеплених наметів, пічок та палива.
Доставлено буквально шістнадцять тисяч от таких курток, які тут є. От, абсолютно всі шапки, на всю кількість військовослужбовців є теплі штани. В наявності на весь особовий склад утеплені палатки. Для цього в наявності на весь особовий склад печі, чавуні. Для цього заготовлена відповідна кількість дров.
За лічені секунди врятував життя шістьом побратимам. У бою під Лисичанськом двадцятидворічний вінницький десантник Владислав Кузнєцов першим помітив вибухівку, що залетіла в Б Т Р, і зреагував миттєво. Та коли солдат викидав гранату із салону, вона спрацювала, відірвавши хлопцю кисть руки. Більше про відважного десантника Соломія Буй.
Сором'язливий і вихований Влад для друзів є неабияким авторитетом, хоча в товаристві ніколи не хизувався ні вміннями, ні здобутками, розповідає про бійця його тітка Людмила. Жінка пригадує, дуже любив читати і завжди плекав одну мрію – стати десантником.
Він залазив на шафу під стелю і звідти стрибав з криком «Алінка до сестрички своєї, стрибай за мною». І взагалі його мрією було е, зробити декілька стрибків із парашутом. І ця мрія його здійснилася вже.
Сам хлопець зізнається, про десант мріяв не лише заради парашутів, хотів допомагати людям. Після армії збирався стати миротворцем і відправитись за кордон у зони конфліктів. Втім, зізнається, ніколи не міг подумати, що доведеться воювати вдома, захищаючи рідну землю.
Всі ці бойові дії, вони ведуться сугубо на патріотизмі, на бажанні чогось Показати, що ми, ми є, ми є нація, не якісь там от люди, яких зігнали туди незрозуміло чого і все. Тобто є люди, які намагаються розібратись і щось зробити корисне.
Війна для Владислава почалася ще у березні, коли його з відпустки терміново викликали до військової частини, а звідти усім складом з технікою вивезли з міста. Куди поїхав хлопець, рідні навіть не здогадувались. Все зрозуміли, коли в телевізійному сюжеті з Донбасу серед українських військових побачили і Влада. Усі подробиці з фронту солдат довіряв лише двоюрідній сестрі, рідним просив розповідати не все.
Бабушка, Владик звонил, звонил, все хорошо. Я говорю, все отлично. Улыбаюсь, потом прихожу вот так, сажусь в комнате и думаю, боже, а что с ним там делать? Вот, вот как он там и вообще какие там события? Ну, потому что телевизор смотреть, это просто было самоубийство, ну, лично для меня, потому что знать, что вот у меня брат там, и смотреть, как там же и взрывается все, то я не хотела. Мне было проще просто позвонить брату, узнать, или с ним все хорошо, вот, и все.
Справжнє пекло почалось вже під Лисичанськом, пригадує боєць. В боротьбі за місто українська артилерія декілька годин обстрілювала позиції сепаратистів, після чого командування віддало наказ вступати й екіпажам БТРів. На одному з бронетранспортерів посеред чистого поля віч-навіч з сепаратистами опинився і Владислав з товаришами.
От поранило командира, от, розвернули Б Т Р, прикрили його від вогню, затягнули. Якраз в цей момент, коли автоматник запригував в люк, цей, при, припинився вогонь, хтось, видно, з терористів виглянув з окопу і кинув нам гранату от в люк. І все, побачив, граната взведена, все, зараз вибухне, викинув її, ну, викинути викинув, руку не встиг забрати. Ну, от так і сталося.
Солдат не вважає себе героєм і шкодує, що тепер не зможе продовжити службу в армії. Та планів на життя у хлопця вистачає, деякі з них уже навіть почав втілювати. Для здійснення решти потрібен протез вартістю в шістдесят одну тисячу євро. Наразі сім'ї Владислава вдалося зібрати всього третину суми. Допомогти відважному десантнику може кожен, перерахувавши кошти на банківський рахунок матері солдата. Соломія Буй, Віталій Колот, ТВі.
Чиновникам режиму Януковича і корупціонерам буде не солодко, насувається люстрація. Їх відсторонять від влади на десять років. Почнуть з центральних органів влади. Першими перевірку на чесність пройдуть у Мін'юсті. При міністерстві з активістів і журналістів сформують громадську раду, яка за законом контролюватиме процес очищення. Загалом під люстрацію підпадуть понад мільйонів чиновників. А от виборні посади президента, голову парламенту та його заступників, нардепів, а також уповноваженого Ради з прав людини не люструватимуть.
Мінялись уряди, мінялись президенти, а от прошарок корумпованих чиновників, безвідповідальних силовиків залишався, змінюючи як хамелеон тільки свої політичні прапори або партійні квитки.
І саме з прийняттям закону про очищення влади ми реально зможемо змінити ситуацію в країні, відсторонивши від влади тих, хто себе скомпрометував, хто не здатний працювати в демократичній європейській Україні.
Харків'яни вимагають очищення влади міста. Активісти пікетували адміністрацію президента України з вимогою зняти з посади мера міста Геннадія Кернеса та голову обласної адміністрації Ігоря Балуту. Саме вони підтримують проросійські мітинги у місті і сприяють сепаратизму, стверджують протестувальники. І запевняють, якщо зараз місцеву владу не змінити, події в Харкові розвиватимуться за сценарієм Донбасу.
Все, що не відбулося, да, таке, ну, погане, це відбулося не завдяки владі, а завдяки людям. Ну, це оплот, де е, може дуже швидко спихнути е, якась ситуація, як на Донбасі. Якщо зараз не звернуть ситуацію на Харків, то це може статися.
Екс-беркутівця Дмитра Садовника, якого підозрюють у розстрілі людей на Майдані, можуть знову повернути в СІЗО. Можливість зміни запобіжного заходу сьогодні розглянуть у Київському апеляційному суді. Нині Садовник під частковим домашнім арештом. Так тиждень тому вирішила суддя Печерського суду Світлана Волкова. Її ухвалу адвокати Небесної Сотні назвали незаконною. Кажуть, головний підозрюваний у розстрілі тридцяти дев'ятьох активістів Майдану отримав можливість втекти з України. У Генпрокуратурі захисників підтримали і подали апеляцію. Її сьогодні і мають розглядати. Продовжуємо обговорювати цю тему. Гість студії Павло Дикань, адвокат Небесної Сотні. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Отже, скажіть, будь ласка, які взагалі шанси, що сьогодні цю апеляцію таки розглянуть і е, Садовника повернуть у СІЗО?
Ну, стосовно того, що розглянуть, то на сьогоднішній ранок на сайті апеляційного суду в розкладі є таке судове засідання, воно призначено на шістнадцяту тридцять. Ну, звичайно, яке рішення прийме суд, ми не можемо наперед сказати, однак потрібно зауважити, що взагалі-то у справах, коли людині е, відносно е, пред'явлених обвинувачень е, можливо бути, вона, можливо, буде, буде засуджена до пожиттєвого ув'язнення, щоб вона знаходилася на свободі, ну, це надзвичайно рідкісні. Я б сказав, що взагалі практично неможливий випадок, що його випустили.
Скажіть, будь ласка, тоді як суддя Печерського суду, тільки що ми говорили про це, відпустила людину, яку дійсно звинувачують у смерті тридцяти дев'ятьох людей?
Ну, нам самим це не зрозуміло в першу чергу, тому що суддя не, не прийняла до уваги суттєві вимоги Кримінально-процесуального кодексу про винесення цього рішення. Вона,
Що, вона погано закони знає чи справу не вивчила?
Не, не можу сказати. Стосовно дій судді вже подана заява про кримінальне правопорушення, якраз адвокатами і подана ця заява, і на сайті Генеральної прокуратури вже, вже з'явилося повідомлення про порушення такого кримінального провадження відносно судді Волкової, однак цю справу ми поки що не знайшли. Що стосується от самих підстав, то, ну, на нашу думку, по-перше, що не врахувала суддя. З яких причин я не можу зараз говорити, поки не буде розслідувана справа, але ну, ми можемо здогадуватися, звичайно, я ж не можу залізти в голову до судді, однак ми можемо здогадуватися, що якась причина на те була, тому що в правовому полі, ну, я вважаю, вона не могла такого рішення виносити.
Але причини ви знаєте.
Тому що на цій стадії розгляду справи, коли е, вже фактично е, йде об... ознайомлення і Садовника, і потерпілих з матеріалами справи, вже видно обсяг обвинувачення, вже видно докази, які є. Ці докази були, е, ну, надавалися прокуратурою фактично у підозрі і у клопотанні про подовження строку. І суддя мала їх прийняти до уваги. Там є, ну, досить суттєвий перелік. Це не просто так, що прокуратура вважає, що він там може бути. Там доведено експертизами, що він знаходився в тому місці, доведено фактами, що він стріляв. Як мінімум він стріляв у напрямку людей, і в тому напрямку загинуло тридцять дев'ять чоловік. Ну, я перепрошую, як можна цю людину було звільняти?
Тоді скажіть, будь ласка, можливо, комусь вигідно, щоб він був а, на такій от псевдосвободі?
Ну, я вам скажу, що фактично він є основним е- підозрюваним у цій справі, і відсутність, якщо він втече з України, а така можливість йому цією ухвалою була надана, я вважаю, фактично ця справа, ну, суттєво погіршиться в перспективі. Ну, потрібно ж сказати ще, що ухвалою суду, по-перше, суддя Волкова встановила перебування Садовника, єдине обмеження Дмитру Садовнику, перебування у зареєстрованому, на, по зареєстрованій, по адресі, де він зареєстрований, з одинадцятої вечора до семи ранку.
До речі, коли останнього разу його взагалі бачили і з ним контактували?
Ну, я знаю, що вчора він був на ознайомленні в Генеральній прокуратурі. Я там теж був, і мені сказали слідчі, що він там знаходився. Тобто ще вчора він був. Тут поки що, слава Богу, нічого не відбулося.
А як взагалі, а як взагалі людина, яка має таке обвинувачення, може а, втекти з України?
Чи буде він сьогодні?
Багато хто про це говорить, до речі.
Ну, дивіться, в ухвалі суду не було обмеження по е, території перебування. Тобто теоретично, от якщо розглядати цю, це питання, то Садовник міг вийти з суду, сісти на літак і полетіти в будь-яку країну світу.
І зараз він має цю можливість.
І зараз він має цю можливість. Ну, я не бачу обмежень у рішенні суду. І потрібно ще зауважити, що на той момент, коли суддя Волкова виносила своє рішення про звільнення його е, з-під варти дев'ятнадцятого вересня, так, Ді- діяло рішення попереднього апеляційного суду, по якому він мав знаходитися під вартою до двадцять восьмого вересня. Тобто суддя, проігнорувавши рішення, яке було затверджено апеляційним судом міста Києва, фактично його змінила, не маючи на те достатніх підстав, і випустила людину з-під варти. Це і є предметом розгляду зараз, я вважаю, у кримінальному провадженні, яке порушено проти судді Волкової.
А, з цим зрозуміло. Взагалі, Садовник був не єдиним снайпером а, тоді на Майдані, адже загиблих від куль набагато більше, ніж тридцять дев'ять. Скажіть, будь ласка, що з іншими підозрюваними?
Ну, у цій справі зараз затримано три особи: садовник і два його підлеглі. І що ще факт, який, ну, нас впевнює в тому, що рішення судді Волкової було не самостійним, це те, що за день до звільнення Садовника вона підтвердила продовження тримання під вартою його підлеглим, які фактично виконували його накази, і у відношенні яких доказова база, мабуть, що не настільки впевнена, як у відношенні до Садовника. Тому зрозуміло, що, ну, неможливо це було зробити, ну, з логічної точки зору, навіть не чисто з правової, просто з логічної точки зору, це не, неправильне рішення, невірне і незаконне. Е, в справі взагалі-то двадцять шість підозрюваних от на сьогоднішній день, однак двадцять з них знаходяться в розшуку.
Зараз дуже коротко, маємо мало часу. Скажіть, от зараз проходить з'їзд суддів Вищої ради юстиції. Взагалі, чи є шанси на те, що а, змінять а, суддів і, скажімо так, люструють недобросовісних?
Ну, я дуже хотів би на це надіятися, скажімо так, тому що закон про відновлення довіри до судової влади, він, який був прийнятий саме з цією метою, він фактично не спрацював. Можливо, закон про люстрацію, який зараз прийнятий і має бути підписаний президентом, у сукупності з цим законом, він призведе до того, що судова система зміниться, тому що і в цій системі, і в правоохоронній фактично змін не відбулося. І це, ну, дуже заважає справедливому правосуддю.
Щиро вам дякую за те, що прийшли. Нагадаю, гість студії Павло Дикань, адвокат Небесної Сотні. У Росії зростає інфляція. За підсумками року її рівень може перевищити сім відсотків. Про це заявив прем'єр-міністр цієї країни Дмитро Медведєв. При цьому у вересні аналогічний показник становив майже вісім відсотків. Це пов'язують з підвищенням цін на низку продуктів, зокрема на товари, імпорт яких Росія обмежила у відповідь на санкції Заходу. Тим часом у Мінекономіки Росії заявили, відтік капіталу з країни за підсумками цього року може становити сто двадцять мільярдів доларів. Серед причин називають внутрішні та зовнішньополітичні ризики.
Майже третина росіян підтримують марші миру. Про це свідчать дані опитування, проведеного російським Левада-центром. двадцять три відсотки респондентів заявили, вони скоріше підтримують акції проти російського втручання у справи України. Безумовну підтримку таким заходам висловили шість відсотків опитаних. Нагадаємо, марші миру відбулись минулого тижня у багатьох містах світу. Наймасштабніша акція пройшла у Москві. У ній, як стверджують організатори, взяли участь понад двадцять п'ять тисяч людей. Більше новин вже о вісімнадцятій. Бажаю вам вдалого дня.